Статтею двадцять один Закону України про інформацію визначено, що інформацією з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна та службова інформація. Конфіденційною є інформація про фізичну особу, а також інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень. Конфіденційна інформація може поширюватися за бажанням, згодою відповідної особи у визначеному нею порядку відповідно до передбачених нею умов, а також в інших випадках, визначених законом. Відносини, пов'язані з правовим режимом конфіденційної інформації, регулюються законом. Закон про захист персональних даних регулює правові відносини, пов'язані із захистом і обробкою персональних даних, і спрямований на захист основоположних прав і свобод людини і громадянина, зокрема права на невтручання в особисте життя у зв'язку з обробкою персональних даних. Що ж таке персональні дані? Це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Обробка персональних даних – це будь-яка діяльність або сукупність дій, таких як збирання, реєстрація, накопичення, зберігання, адаптування, зміна, поновлення, використання і поширення, тобто розповсюдження, реалізація, передача, знеособлення, знищення персональних даних, у тому числі з використанням інформаційних автоматизованих систем. Порушення законодавства про захист персональних даних тягне за собою відповідальність, встановленому законом. Також ще можна звернути увагу на закон про авторське право і суміжні права. Закон охороняє особисті немайнові права і майнові права авторів та їх правонаступників, пов'язані із створенням та використанням творів науки, літератури і мистецтва, авторське право і права виконавців, виробників фонограм і відеограм та організацій мовлення. Закон охороняє особисті немайнові права і майнові права авторів, Та їх правонаступників, пов'язані із створенням та використанням творів науки, літератури і мистецтва, авторське право і права виконавців, виробників фонограм і відеограм <clears throat> та організацій мовлення – це суміжні права. Запис, звукозапис, відеозапис – це фіксація за допомогою спеціальних технічних засобів, у тому числі й за допомогою числового представлення на відповідному матеріальному носії звуків і рухомих зображень, яка дозволяє здійснювати їх сприйняття, відтворення або сповіщення за допомогою відповідного пристрою. Порушенням авторського права і суміжних прав, що дає підстави для захисту таких прав, у тому числі судового. Захист особистих, немайнових і майнових прав суб'єктів авторського права і суміжних прав здійснюється в порядку, встановленому адміністративним, цивільним і кримінальним законодавством. За захистом свого авторського права і суміжних прав суб'єкти авторського права та суміжних прав мають право звернутися в установленому порядку до суду та інших органів відповідально до їх компетенції.